Головні переваги засобу Sanidenn+ для септиків та вигрібних ям. Перше, це те, що даний засіб він повністю забирає неприємний запах, який є в септику, в вигрібній ямі, а також у вуличних та біотуалетах. Другий момент. Даний засіб розріджує, а також розщеплює весь мул, який є на дні вашого септика чи вигрібної ями, а також який назбирується на бокових стінках. Третє, що є дуже важливо, якщо даний засіб вносити через унітаз та умивальник, даний засіб буде розщеплювати жирові відкладення. Тобто, в кого є закупорки каналізаційних труб, даний засіб також допоможе. Також його можна використовувати, і він є стійкий до пральних порошків, до соляних очисток води. Також він не потребує кисню і він е, працює не тільки в аеробних, але й в анаеробних умовах. Можна ним користуватися навіть взимку, бо тому що септик не замерзає, там завжди буде плюсова температура і даний засіб буде працювати. Тому, хто бажає замовити засіб Sanidenn+ і позбутися проблем з септиками та вигрібними ямами, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, а також буду вдячний вам за лайк і підписку на наш канал.